Температура у 1300 градусів плавить сталь. Бетон можна зруйнувати вибухом. А вітер зі швидкістю 28 метрів на секунду ламає дерево. Людське тіло крихкіше за будь-який метал, бетон чи дерево, але у ньому є дух, який неможливо знищити. Тому ми НЕЗЛАМНІ. Усі трагедії цієї війни мають імена. Вокзал у Краматорську – це родина Степаненків. Знищений Бахмут – Микита. Житлові квартали Сергіївки – брати Володимир та Яків.
Коли повернешся? Ну, коли закінчиться війна.
Ракетні удари поруч з нашою лікарнею. Перші евакуаційні потяги лікарів без кордонів. Усе це досі перед очима. 100 поранених військових, яких привозять одночасно після обстрілу полігону. Ми не ходили додому і жили поруч з пацієнтами. Роман – один з тих 100. 68 днів лікування. Ігор, наш фізичний терапевт, поставив його на ноги. З Романа усе почалося. Сьогодні їх тисячі, НЕЗЛАМНИХ. Оксана – медсестра з Лисичанська, і її перші кроки. Михайло і його біонічна рука – наша перша. Сергій та Юля – наші Ромео і Джульєтта. Протезні майстерні – наша гордість. Спочатку менша, а тепер велика. До речі, це я, Назар. І лікарі, які приїздять з усього світу допомогти і навчити. А ще є центр ментального здоров'я і будинки для незламних матусь. А це місце мрій і надій. Місце перемоги над своєю травмою. Хтось був на Зміїному, хтось не знімає балаклави, а хтось вирішив охреститися у лікарні. Сотні і тисячі неймовірних історій. Щодня ми разом протезуємо, реабілітуємо, лікуємо, оперуємо, розповідаємо історії, шукаємо кошти, будуємо і мріємо. Це наш місток у нове життя.